Ну, може, трошки даже відео, да?
У мене чоловік в шокі буде.
Чого?
Він і так його боїться.
Ні, ну чого, дивіться. Ми сьогодні просто пояснимо, чого так, ми самі попробували, я вам зараз покажу, так фізіологічніше буде правильно. Давайте логічно. На вечір яка частина ноги більше тьокша у вас?
Нижня. Нижня. Ноги, голеностопний.
Стопи, самі стопи.
Косточки.
Найбільше отекша стопа. От навіть візьміть туфлі рано, як ви взуваєте, туфлі вечором, як ви взуваєте. Найбільше це стопа. Тому для того, щоб вдома повноцінно, ну, в такому, знаєте, релакснуть, бажано лягти при цьому на свою турманіву кераміку. Чи то турманівий пояс, чи то турманівий килим Т11, маленький килим, накидка. Отут ви стелите свою кераміку, ви на неї лягаєте і дивіться, ставите ножки ось так. Бачите, отут де вібрація. Бачите, от я поставила.
Там, де литки.
Да. І включаєте собі і вібраційний масаж, а масаж там роликовий можете поки відключити. І бачите, таким чином ставите стопи. Що там я відчуваю, як ви думаєте?
Зжимання.
Ну зараз ще ось тільки-тільки підходить.
Ну да, воно там
Да.
Ну і вібрірує.
Тобто, виходить, під сводом стопи у вас якраз оця така кльовенька вібрація, під п'яточкою йде. А оці подушечки, вони почнуть стискати ваші стопи, щоб відігнати швидше звідти лімфу. І ось таким чином, дивіться, ви собі лягли і балдежничок.
І балдеж.
Бачите? А там у вас, ну, приємне відчуття, то зараз ви спробуєте. Хтось з вас, хто вже вдома, то ви вже спробуєте. Ось так от десь можете 5 хвилин полежати, можете 10. Тут ми зараз будемо, ну, трошки лімітувати, щоб більше людей спіли. Кладете вже аж отак. Бачите? Тобто ось будуть ваші литки. І включаєте собі всі види масажу. І тепло, і вібрацію, і роликовий масаж, і лягаєте.
А тепло одну полосочку чи
Як хочете.
Які у вас ноги?
Ну, я би радила зараз вже прохолодніше, можете зараз включати, наприклад, там вже і більше тепла. Бачите, і все. Що зараз відбувається? Ви спочатку постискали стопу, лімфа відійшла, тепер вирівняли ножки, і я вам хочу сказати, отак навіть приємніше і легше лежать. Тому що якщо говоримо про лімфу, бачите, зараз мої ноги трошечки вище. І відток лімфи, відток крові, він буде кращий. Ви лежите розслаблено, під спиною у вас турманєва кераміка ваша тепленька. Ви тут розслабляєтесь, там у вас іде в стопах масаж, в литочках іде пресотерапія і відганяє лімфу, безпосередньо запускає цей лімфодренажний масаж. Так можна навіть заснути.
Я думаю,
Ага, то там, мабуть, час.
Ви коли от на себе отак його трошки наведете стопою, то воно, виходить, хорошо тоді зжимає. Ну, він як типу лежить у вас на стопах, бачите? Ну, тобто це легко, просто ногами. Тако раз, два, раз, два. І тоді от ви відчуєте зараз, хто ляже, що воно сам роликовий масаж, він тоді плотніше. Ну, а можете просто лежати і балдеть. Зрозуміло?